Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У мене сьогодні вже розпочав цвісти перший гіацинт. У нас зима на Чернігівщині, лежить сніг, а квіти на підвіконні цвітуть. Я хочу сказати, що кожна жінка, незалежно від того, де вона проживає, в місті чи в селі, на підвіконні можна просто і легко виростити цю квітку. Виростити її ну, надзвичайно просто. Коротенько розкажу вам, як я вирощую гіацинти на підвіконні для того, щоб вони вже в лютому цвіли. Просто цибулини гіацинту я поміщаю у дуже прохолодне місце, десь від трьох до п'яти градусів температура. Обов'язково, щоб цибулина у мене волога. Від жовтня, десь кінець жовтня, початок листопаду, цибулинка починає пускати корінці, і до середини січня у мене цибулини гіацинту знаходяться при такій температурі у вологому середовищі. Ну, можна взяти якийсь, наприклад, зіп-пакет чи у вологу, вологий папір загорнути. А потім і у мене гіацинти у такому стані пускають корінчики. А потім я беру просто звичайну землю, не спеціальну, вазончик і саджу. Зараз у мене білий гіацинт цвіте. Тут головне, головна цибулина і має іще дітку. І дітка ця зацвіла, як ви бачите. Це дуже надзвичайно просто. Після цього, коли я посадила, я заношу вже в будинок, де в мене тепло, ставлю на підвіконня, поливаю. Я нічим не поливаю спеціальними добривами, просто звичайно чистою водою. І вони викидають китиці і починають цвісти. Це зовсім легко. Я знаю, що вирощую там у теплицях, певна температура. Я нічого такого не дотримуюсь, але ви, як бачите, гіацинт уже перший почав цвісти. Можна садити з періодом у два тижні, у вас так буде лютий, березень, до появи гіацинтів, ті, що на вулиці, вони будуть цвісти у приміщенні. Ну, як я садила тюльпани, щоб вони цвіли у мене в березні, у мене є на каналі відео, кому цікаво, подивіться. А гіацинт ось уже почав квітувати. Після того, як відквітує гіацинт, я дочекаюся, поки посохне листочки, квіточка, і тільки тоді викопую з землі, просушую цибулинку, і так вона у мене лежить не на палючому сонці, а десь у холодку до наступної осені. А у листопаді або в кінці жовтня я знову ж поміщаю у вологу, в вологу якусь річ її і потім висаджую.